Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа Букі Київ та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання зовнішнього незалежного оцінювання з фізики 2011 року. Завдання номер 33. В електричному колі, схему якого зображено на рисунку, опір резисторів R1 30 Ом, R2 60 Ом, R3 30 Ом, R4 40 Ом. Визначте напругу на резисторі R4, якщо сила струму в резисторі R3 дорівнює 20 мА. Відповідь запишіть у вольтах. Отже, бачимо цей рисунок. Зараз запишемо скорочену умову. Значить, дано нам що? R1 30 Ом, R2 60 Ом, R3 30 Ом, R4 40 Ом. Також дано, що сила струму в резисторі R3 дорівнює 20 мА. Отже, І3 дорівнює 20 мА. Переведемо це відразу в ампери і отримаємо 20 на 10 в мінус третьому ампер. Потрібно знайти напругу на резисторі R4. Отже, U4 невідомо. Давайте поглянемо на схему і запишемо струми, які проходять по колу. Отже, тут іде струм І, тут І3, через резистор 4 йде струм І4, резистор R1 струм І1, резистор R2 струм І2. І в загальному колі струм І. Отже, нам відомо сила струму через резистор R3. Відповідно, ми можемо дізнатися таким чином напругу на резисторі R3, а це буде напруга між точками А і Б. Ось цими точками, позначеними на рисунку. Отже, УАБ дорівнює У3 дорівнює І3 на R3 по закону Ома. Відразу підставимо, отримуємо 20 на 10 мінус третьому помножити на R3 30 Ом. Це буде 20 на 30 600 на 10 мінус третьому, це буде 0,6 вольт. Отже, напруга між точками А і Б 0,6 вольт. Розглянемо ось цей верхній участок нашого кола. Дізнаємося загальний опір цієї частини, цієї ділянки кола. Це буде опір R1, двох опорів R1, R2, які паралельно з'єднані. Це буде одиниця на R дорівнює одиниця на R1 плюс одиниця на R2. Це буде 1 на R R1 плюс R2 розділити на R1 R2, R дорівнює R1 R2, R1 плюс R2. І загальний опір цієї ділянки R' позначимо буде R плюс R плюс R4. Отже, це буде R1 R2, R1 плюс R2 плюс R4. Підставимо відразу значення. Отже, 30 на 60 поділити на 30 плюс 60 плюс R4 40. 30 на 60 це 1800, 30 плюс 60 це 90, 1800 на 90 20, 20 плюс 40 60, 60 Ом. Отже, опір цієї верхньої ділянки кола 60 Ом. Струм, який проходить через цю ділянку, це струм І4. Напруга УАБ дорівнює І4 на опір цієї верхньої ділянки. Звідси можна дізнатися І4, це буде напруга між точками АБ розділити на опір верхньої ділянки. Напруга між точками АБ це 0,6 вольт, розділити на 60 Ом, і в результаті отримуємо 0,1 ампера. Тепер нам потрібно дізнатися напругу на опорі R4. Це U4 дорівнює струм через опір R4 і 4 помножити на опір R4. Це дорівнює 0,1 ампер помножити на 40 Ом. Дорівнює 0,4 ампери. 0,4 вольта. Отже, напруга на резисторі R4 0,4 вольта. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій.